Ірина Жиленко. Вночі зійшли сніги. Вночі зійшли сніги. Дихнув, розкрившись млосно, запаморочив сад, живий гарячий ґрунт, і огорож старих напівзотлілі лози болючо пронизав життя зелений струм. Ось зараз в темряві, як жінка, ніжно охне, проллявшись листям, брунька в напівсні. А вітер блідне, вітру горло сохне з жаги й тривоги, о, весільна ніч! Сміються ручаї і неспокійно бродять в підвалах соки, щоби стать вином. Солодка будь навік, весільна ніч природи, розтулені вуста, розчинене вікно. Переможного миру вам!